У перший день Першої світової війни, 1 серпня 1914 року, лідери трьох найбільших галицьких партій утворили Головну українську раду, яка поставила перед австрійським командуванням питання про організацію в австрійській армії формування, що мало стати зародком Української національної армії. 6 серпня 1914 року у Львові було створено Легіон українських січових стрільців. В той же день у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної української ради до всього українського народу, в якому закликали добровольців записуватися в Українські січові стрільці, скорочено УСС. УСС – це добровільчий легіон, українське національне військове формування в складі Австро-Угорської армії. На заклик Головної української ради відгукнулося 28 тисяч добровольців, але австрійський уряд, не впевнений у лояльності українських частин, дав дозвіл лише на 2,5 тисячі. Ядро легіону становили члени довоєнного січового, сокальського і пластового руху, яких поділено на 10 сотень по 250 стрільців, що згодом вирушили на вистрій до Закарпаття. Січові стрільці дали клятву слугувати своєму народові. Під час клятви австрійська монархія вимагала, щоб дали клятву їй, але січові стрільці виправили більшу частину тексту, тим самим підтверджуючи свою вірність українському народові. По короткому вишколі на Закарпатті сотні українських січових стрільців вислано на фронт у Карпати. Їх зведено в два польових курені, а з жовтня в три самостійні групи. Українські січові стрільці підпорядковано командуванню корпусної групи генерала Гофмана. Вони воювали в складі 129-ї і 130-ї бригад. Їхніми командирами були українці: генерал Кобилянський і генерал Йосип Михайло Вітошинський Доброволя і 55-ї піхотної дивізії генерала Фляйшмана.
Узимку 1914-1915 року сотні українських січових стрільців у складі 130-ї бригади боронили карпатські переходи. Їм припала тоді розвідча й охоронна служба. Зокрема, брали участь у відбитті масованої атаки російських військ на горі Лисий, що знаходиться між селами Воля і Звір. Австрійське командування не поспішало кидати усусів до бою, не маючи впевненості щодо їхньої лояльності. Уперше бійці січових стрільців взяли участь в оборонних боях із кубанськими козаками російської армії на Борецькому й Ужоцькому перевалах. Після цих битв відбулося доукомплектування січових стрільців українськими селянами із закарпатських сіл. Австрійське командування завжди скеровувало усусів на найважчі завдання. У 1915-1917 роках усуси виявили героїзм у битвах із частинами російської армії на горі Маківка в Карпатах, під Галичем, Бережанами і під час Брусилівського прориву, поблизу містечка Козова, а також біля гори Гаїмаки, де 4-й курінь відбив атаку 5-го кінного ескадрону. Створення українських січових стрільців стало першою спробою організувати українську національну армію, яка могла б захищати інтереси українців і визволити їх від іноземного панування.